Хочеш зручні, але недорогі кросівки на теплу пору? Тоді це твій вибір. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. І сьогодні у нас на огляді знову пара від бренду New Balance. Це New Balance 1906R. Якщо коротко говорити про цю пару кросівок, це знову ретро пара бігових кросівок з нульових. Це знову такий розворот New Balance до більш класичних дизайнів. Але якщо порівнювати саме ці кросівки з рештою варіантів і від других брендів, і саме від New Balance, якщо чесно, ця сама найцікавіша стосовно зовнішнього вигляду, стосовно технологій і стосовно ціни. Вона з часом трошки змінилася, про це поговоримо трошки пізніше. Почнемо з верху цих кросівок. В моєму випадку верх кросівок складається з суцільної сітки знову аж до п'ятки кросівка. Ми можемо побачити її навіть на п'ятці за стаканом. Зверху неї нашито дуже багато різних по формі, по виду вставок, в моєму випадку з такого досить жорсткого нубуку. Цей нубук дуже багато має деталей, отворів, тиснень, різних елементів. Але попри те, що тут цих нашивок досить таки багато, сітка все одно присутня, її досить багато в вільному доступі, тобто ваша нога буде досить класно дихати. В моєму випадку сітка така трошки цупкіша, але є більш літні моделі з більш ширшою сіткою, там дихання кросівок ще краще. Хоча, якщо будете обирати з такою трошки дрібнішою сіточкою, все одно навіть на теплу літню пору вони досить класно дихають. Плюс до того, ця сітка, як ми бачимо, доходить в деяких частинах кросівка аж до піни, і ця штука якраз і покращує вентиляцію, тому що в тебе повітря буквально аж знизу під стопу заходить, і це додатково провітрює або продуває вашу стопу. Якщо переходити до центру кросівок, в центрі кросівок в нас також така досить цікава і красива технологія N Lock. Петельки для шнурівок в нас переходять в літеру N і переходять вниз кросівка, і це додає стабільності всередині стопи. Коли ви зашнуровуєте кросівок, він повністю ніби по всьому діаметру тримає вашу стопу на місці. Але якщо брати ходьбу, я б не сказав, що це дуже прям критична технологія. В моєму випадку я їх навіть не сильно так плотненько і зашнуровую, тому, ну, чисто з естетичної точки зору, мені оця N-ка якраз і була таким першим дзвіночком взяти ці кросівки, то що, ну, це реально досить прикольно. В тебе шнурівки формують букву N. Але з Сторони технології, з сторони користі цієї технології, якщо ви будете брати ці кросівки суто для ходьби, ну тут не знаю, що сказати. Напевно, що ви її прям так не відчуєте. Ну, хіба що ви прям шнурівки так прям зашнуровуєте, щоб порядочок був на нозі, тоді, може, і відчуєте ви їх. Якщо переходити до задньої частини кросівка, в нас тут є стакан. Як ми бачимо, стакан у нас зовнішній, він знову йде з отворами, але все одно ця сітка, попри отвори, вона має всередині підкладку, має ще й внутрішній стакан, тобто тут вона не продувається. Це не Vomero 5, це звичайний, можна сказати, по формі стакан, просто він має зовнішню і внутрішню частину. На рахунок стабільності, знову тут п'ятка, ну, давайте скажемо так, вона тут стабільна, вона зафіксовується із цим зовнішнім і внутрішнім стаканом, плюс нашивки, отакі вставки з гуми, оцей стакан додають особливості цієї пари стосовно дизайну. І якщо брати внутрішнє наповнення кросівка, тобто м'якість всередині, м'якість в нас середня, тут немає досить багато пом'якшення, але воно знову ж таки достатнє. І плюс саме цієї моделі, вона в внутрішній частині дуже якісний матеріал має. От чесно, якщо брати в порівняння Asics Gel Kayano, от там оця матерія трошечки була така, ну, нижчої, скажімо так, якості. В цьому випадку ці кросівки вже досить довго у мене ходять, і ця матерія зовсім ніяк не помінялась. Тут на протирання навіть немає натяків ніяких, вона дуже м'яка, вона дуже комфортна, тому тут New Balance величезний плюс. І якщо переходити до фінальної частини верху, а це шнурівки і язичок. Шнурівки в моєму випадку це є плоскі, знову стандартні шнурівки. До шнурівок претензій 0, не розшнуровуються, фіксація нормальна. І якщо брати фіксацію цих шнурівок саме на кросівку, тут у нас звичайні отвори, знову маємо оцих дві петельки з N Lock, і у верхній частині, оскільки це бігові кросівки, є Runner's Lock, тобто оце додатковий отвір, який, за рахунок якого ви можете зробити петельку. І фінальне це язичок. Язичок в нас йде з шкір-замінника, тобто він у нас трошки такий порівняно з загальною картиною кросівок трошки виділяється, тому що крім язичка тут от такої шкіри ніде немає, але це, скоріше всього, лише в моїй модельці таке. В решті я, ну, по крайній мірі, не замічав, що прям особливість, але це ніяк не додає ні в плюс, ні в мінус цьому язичку, тому що Ну, все одно язичок — це не є частина кросівка, яка прям має продуватися. Пом'якшення в ньому приблизно так само, як і в задній частині, він може навіть трошки і тонший. Є один фіксатор для шнурівок і, ну, трошечки гуляє язичок в сторони, але критичною я цю проблему не назву. Він фіксується, якщо ви так в середньому зав'язуєте кросівки, проблем з язичком не буде, і на рахунок м'якості так само він досить таку достатню м'якість має. Переходимо до устілки. Устілка цих кросівок є фірмена New Balance. З внутрішньої частини вона у нас таку має таке цікаве досить покриття, яке схоже на сітку. Бачимо, ну, чесно, я перший раз таке бачу покриття. Плюс цього покриття воно зовсім не слизьке, в тебе нога досить стабільно відчувається. Устілка, як ми бачимо, є анатомічною, вона має потрібні анатомічні згини, і вона є досить таки тонесенькою. Оце так само плюс New Balance, вона не є дуже такою прям великою, вона не збирає на себе піт, вона є тонесенькою і, ну, в принципі, досить живуча устілка. Попри те, що в мене ці кросівки вже більше 2 років, як бачимо, навіть не постиралися надписи на устілці. Якщо переходити до ваги цих кросівок, вага цих кросівок є середньою. В моєму 40-му розмірі це є 700 грам, тобто по 350 на кросівок. Ну, на мою думку, це така середня вага, це не є щось дуже легеньке, типу бігових топових кросівок сучасних, але це не є щось супер важке на нозі. Ну, тобто, особисто я під час ходьби ніякого дискомфорту на рахунок ваги не мав, тому зарахуємо це як якусь таку середню температуру по лікарні. І якщо продовжувати про розміри, знову до New Balance ніяких претензій немає. В моєму випадку це є європейський 40-й, 25 см, повністю відповідає дійсності, вони мені ідеально підійшли. Навіть якщо брати ширину цих кросівок, от в носку тут досить багато місця. Тобто, якщо у вас така ж сама широка стопа, як в мене, можете брати по своєму розміру. Тобто не потрібно додати плюс піврозміра, в носку тут досить багато місця, на рахунок ширини прям величезний плюс New Balance на рахунок цієї пари. Переходимо до низу цих кросівок, до піноматеріалу і до решти елементів низу. Якщо брати піноматеріал, піноматеріал в нас не зазначається, яка це саме технологія, тобто це ніякий там сучасний Fuel Cell чи тому подібне, тобто будемо вважати це як стандартну Еву. Але тут вона є двохшарова, тобто бачимо в моєму випадку світліша і така трошки більш темна сіра піна, і вона, якщо брати просто так пальцем проминати, то світла буде трошки м'якша і темна буде трошки така твердіша. І це, я думаю, додається оцей додатковий шар темної піни для додаткової стабільності. І в п'ятці кросівка якраз така одна з фішечок Цих кросівок є технологія Energy або такі вставки з гелю. Цими вставками з гелю New Balance в свій час зробили такий розворот в сторону Asics, трошки типу підбрили в них технологію. В принципі, те ж саме, що було в Asics. Вставки з гелю в п'ятці гасять вам ударне навантаження. Якщо під час бігу ви приземляєтесь на п'ятку, оці вставочки мають трошки краще гасити оці удари від бігу. В рамках ходьби я б не сказав, що оці вставочки прям кардинально щось міняють або якось відчуваються. Так, ну в п'ятці трошечки вони так додають пружності. Але я думаю собі, що якщо без них, то ну ти не відчуєш кардинальної різниці. По візуалу вони досить красиво виглядають. Якщо брати інші версії цих кросівок, там оці вставочки з гелю бувають різних кольорів, це ще додає такої фішечки цим кросівкам. Але я б не сказав, що, ну, по крайній мірі, для мене це не було вирішальною технологією або якимось пунктиком, щоб брати саме оці кросівки. Є гель, та й слава Богу, на нього багато вставок не робіть. І якщо переходити до зовнішньої підошви, знову трошки New Balance насипав технологій. Перша така базова технологія від New Balance – це Endurance. Технологія зовнішньої підошви, супер витривалої гуми. В моєму випадку 2 роки кросівкам і гума в деяких частинах зовсім не протерлася. Тому тут плюс, гуми досить таки, як бачимо, багато, досить такий товстий шар, але вона, ну, трошки додається само собою ваги через цю гуму, але вона зроблена з запасом, так, щоб вона, знову ж таки, вам і не протиралася. Бачимо в носочку вирізи, знову для кращого згинання в носку. Оці вирізи прям відчуваються, що вони тут присутні. Знову плюс. І по центру кросівка маємо торсіонну вставку. Така пластикова вставочка для стабільності за рахунок ротації, за рахунок кручення кросівка. Вона досить так глибоко посаджена, тому ви її не будете відчувати під час ходьби. Ну, може там трошки поцокувати на камінчиках, але я особисто не відчував зовсім ніякого дискомфорту під час ходьби. Перейдемо тепер до моєї думки про дизайн і, в принципі, про досвід носіння цих кросівок. Якщо брати дизайн цих кросівок, це був один з перших пунктів, по яких я брав ці кросівки, тому що от вони прям красиві. Вони трошки нестандартно порівняно з рештою бігових кросівок того часу і того дизайну нульових виглядають за рахунок оцієї енки, за рахунок великої кількості сітки, ну і, в принципі, такий досить цікавий дизайн. Так, низ цих кросівок є досить для New Balance стандартним. Як мінімум ще дві пари кросівок в New Balance є з таким ж самим низом, і 2002R, і там ще різні 730, якщо я не помиляюся. Але за рахунок верху вони досить таки цікаві. Зараз є дуже багато різних версій Верху New Balance продовжує випускати все нові і нові версії, колаборації, де відрізняються вставки сітки, де відрізняються вставки з нубука, там є і версії такі більш стандартні срібні вставочки, такі прям от трушні бігові кросівки нульових. Є зараз новенькі версії, де з цієї еночки звисають так прикольненько ці шнурівочки. Ну, тобто вибрати вам буде з чого, але ну можу гарантувати, що на зручність ходьби це ніяк не буде впливати. Якщо брати версії верху для трошки холоднішої погоди, на Гортексі або на будь-якій мембрані я їх не знайшов. Можливо, це якась була супер лімітована версія, або, можливо, її в принципі не існує. Знайшов лише на кордурі. Пам'ятаємо особливість кордури, що це не мембрана, але якщо вам потрібні ці кросівки, але трошки для холоднішої пори, ну, в принципі, я б їх і не розглядав, якщо чесно. Але якщо вам подобається цей дизайн, ви, в принципі, можете розглянути версію на кордурі. Але, на мою думку, це ідеальні кросівки на більш теплу пору. А якщо брати прям з широкою сіткою, то вони на літо підійдуть вам просто ідеально. Вони досить класно виглядають, вони досить зручні, сітка досить класно продувається. І, що важливо, вони недорогі. Так, зараз актуальні версії цих кросівок, лише свіжесенькі, які повиходили, є трошки дорожчими, але за рахунок того, що це досить розповсюджена пара, вони випускаються вже останніх як мінімум 3 роки, версій багато, буде де знайти, їх і на закордонних сайтах багато, типу Asphalt Gold, їх і на наших сайтах багато, і на офіційному New Balance десь колись бувають знижки на деякі версії цієї моделі. По крайній мірі, я знайомому недавно шукав таку пару, я йому пари 4 кинув, ну, до 4 тисяч, плюс там якісь знижечки, що ви можете влупити, плюс якісь кешбеки, якщо це якийсь Answear або PRM, і ви досить по нормальній, приємній для себе ціні їх можете взяти. І ще додатково два слова про версії цих кросівок за рахунок оцих буквочок в кінці. В моєму випадку це 1906R, є 1906A, є 1906B. Ну, тобто там ми вже сміялися з підписниками під одним з відео, там вони скоро в New Balance дійдуть до 1906Я. Коби до літери Z не дійшли, хто розуміє, той розуміє. В принципі, за рахунок оцих літер в кінці пари якраз відрізняються по зовнішньому вигляду і по використаних матеріалах. Тому, якщо ви будете шукати і там вас трошки запутають оці буквочки в кінці, просто розумійте, що це так New Balance показує вам, що це різні між собою версії одних і тих ж самих кросівок. І коротенький висновок про ці кросівки. Ці кросівки мені дуже подобаються. Вони мені подобаються і зовнішньо, вони мені подобаються і по зручності. Якраз зараз, в принципі, час їх носити, я їх продовжу носити.
Вже третій рік їм пішов, як бачимо, зовнішньо вони майже ніяк не змінилися, тому я повністю можу радити вам ці кросівки. Вони досить класні, вони, якщо добре пошукати, і недорогі, тому, ну, це прям для мене на зараз теплу пору, це, можна сказати, ідеальні кросівки, чого бажаю і вам. А на цьому у нас все. Підписуємося на канал, ставимо лайки, коментуємо під цим і іншими відео, бережемо себе, донатим. Слава Україні!